Квадратна нерівність. Нерівності виду ax в квадраті плюс bx плюс c більше нуля, більше або дорівнює нулю, менше нуля, або менше або дорівнює нулю, де а не дорівнює нулю, b, c довільні числа, а х аргумент, називають квадратними нерівностями або нерівностями другого степеня з однією змінною. Послідовність розв'язання квадратних нерівностей. Спочатку визначаємо напрямок гілок параболи за знаком першого коефіцієнту. Якщо а більше нуля, гілки вгору, якщо а менше нуля, тоді гілки вниз. Знаходимо корені відповідного квадратного рівняння. Тобто, те, що у нас є, ота нерівність, де більше нуля, менше нуля, ми заміняємо на рівність дорівнює нулю, отримуємо квадратне рівняння і знаходимо через дискримінант або теорему Вієта, кому зручніше, знаходимо корені. Він може бути один, може бути два корені, або взагалі їх не бути. У відповідності зі знаками нерівності позначаємо на осі х корені виколотими або зафарбованими точками. Якщо строга нерівність, точка виколота, просто кружечок, коло, просто коло. А от якщо у нас не строга нерівність, то вже зафарбований такий кружечок. Схематично, тобто можна навіть не будувати таблицю даних. Просто схематично зображимо графік функції. От і гілки вгору, і знайшли корені, це там, де перетинає вісь іксів. Через ці дві точки проводимо параболу і все. Важливий лише є проміжок, на якому у нас буде задовольнятися дана нерівність. Або більше нуля, шукаємо проміжки dy додатній, або менше нуля, шукаємо dy від'ємний, на якому проміжку це все відбувається. Ну і, звісно ж, записуємо відповідь. Це весь матеріал на сьогодні. Бажаєш більш детальні пояснення, теорії, розв'язані задачі і тести? Підписуйся на канал Топ Школа, тут є вся математика з 4, 5, 6 клас, 7, 11, алгебра, геометрія, фізика. Посилання залишу в описі до відео.